Куди можна піти та що варто побачити у Хмельницькому?
В центр можна сходити, по алейки походити, інтересно буде. В парк Шевченка можна сходити.
В нас в місті дуже гарна набережна, яку кожен повинен відвідати. В нас можна також поїхати в ліс, де гарно провести час, воно типу не смітити, але проїхати там, подихати свіжим повітрям гарно буде.
Везде можно пойти. В центр, на проспекте, на Озерке, ну где еще? На Гречанах дальних, ближних. Ну, везде по городу.
Кругом у нас гарно. Каштани зараз весна розквітає.
А можливо, окрема якась місцина?
Ну, окрема місцина. Ну, до річки можна в парк піти прогулятися. Дуже гарна територія зроблена.
В парки. З дітьми в парки. В Чекмана, в Шевченка, в Франка, в Дендропарк.
Музей ще не закінчений. Та й такого дуже небагато у нас, на жаль, в Хмельницькому.
Окрім парка Чекмана, на виставку в Дендропарк також можна сходити погуляти в теперішню погоду.
Можна у нас навідатись, прогулятися і по центральній вулиці, вона не має проїжджої частини. Така для прогулянки дуже гарно. У нас там теж чистенько, багато квітів завжди у сезон.
Куди можна піти та що варто побачити у Хмельницькому?
Не знаю, всюду можно пойти, куда, что хотите, смотрите. Вот стадион. Все.